Всім привіт! В цьому відео я хочу вас взяти з собою на прогулянку до дендропарку Софіївка.
Парк Софіївка. Чому саме така назва? Граф Станіслав Потоцький мав дружину Софію, і саме в її честь він і збудував ось цей райський куточок на окраїні Умані. Були викопані ставки, висаджені екзотичні рослини в цьому парку, навіть підземна річка. Споруджували цікаві водоспади, фонтани, прокладали алеї, переносили кам'яні брили, зводили різноманітні цікаві архітектурні споруди. По парку розміщені величезні такі гранітні брили, які одразу привертають увагу, викликають захоплення, і в них є свої, як такі унікальні форми, інколи навіть можна помітити форму слона чи там форма шапки. А в цій зоні висаджено масив із рослинки, схожої на лопух. Не було підпису, можливо, хто впізнав цю рослину, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво. В парку також розміщені цікаві статуї Платон, Арістотель, Амур та гроти. Ось, наприклад, грот Венери. А поруч із ним знаходиться фазанник, але, на жаль, він без живих створінь. Парк має багато водойм, озера, водоспади, багато фонтанів, але також вони в цей день, коли ми там були, вони не працювали, лише працював один фонтан Семіструмінь. А ось і він, цей фонтан. І зона амфітеатру.
Досить цікаве місце, яке обов'язково потрібно відвідати. Багато локацій залишилось за кадром, але територія настільки велика, що я просто б там, напевно, гуляла б цілими днями для того, щоб зняти відео. Тож їдьте і подивіться.